Найпочесніша індивідуальна футбольна нагорода «Золотий м'яч» вручається з 1956 року. За 66 років список володарів приза від газети «Франс Футбол» переповнений легендарними іменами. Приємно, що серед них знайшлось місце одразу для трьох українців – Олега Блохіна, Ігоря Беланова та Андрія Шевченка. Окрім них, номінантами на приз неодноразово ставали інші наші співвітчизники, а найреальніші шанси на успіх мав наш сьогоднішній герой. І цілком можливо, що результат лише одного матчу міг не пустити Марко Ван Бастена до «Золотого м'яча» 1988 року. Ви на ютуб-каналі Retrofootball.Ukraine, і сьогодні ми детально пригадаємо шлях видатного півзахисника Олексія Михайличенка, який попри не надто стрімкий старт кар'єри зумів стати одним з найкращих футболістів Європи. В історії світового футболу Олексій Олександрович увійшов як перший гравець, який став чемпіоном трьох країн 3 роки поспіль. Олексій Михайличенко народився 30 березня 1963 року у Києві в звичайній робочій сім'ї. Дитинство хлопчика нічим не відрізнялося від інших радянських одноліток. З ранніх років Олексій захопився футболом і проводив багато часу з м'ячем у ногах на майданчиках району Борщагівка. В 10 років батьки віддали майбутню легенду в дитячу школу київського «Динамо». З першим тренером Євгеном Петровичем Котельниковим довго попрацювати не вдалося, адже той пішов на іншу посаду в клубі. А ось з його наступником Анатолієм Федоровичем Бишовцем доля поєднала Михайличенка надовго. Наставник 8 років плідно попрацював з занадто худим та дещо повільним гравцем, і це дало результат. Олексій став одним із випускників, які поповнили дублюючий склад «Динамо». Вже багато років по тому Михайличенко дізнається, що тоді Бишовець, даючи характеристику своєму випускнику, сумнівався в перспективах вихованця через його лінивість. Як би то не було, вже з сезону 1981 року нападник Олексій Михайличенко засяяв в дублі «Динамо» і був головною зіркою команди наступні 5 років. Шлях до першої команди був довгий, іноді здавалося, що занадто. До 23 років Михайличенко 4 рази вигравав чемпіонство Союзу серед дублерів, навіть двічі стаючи кращим бомбардиром змагань. З часом юний талант перекваліфікувався з нападника на півзахисника, що однак не відобразилося на його результативності. Якраз в той час стараннями іншого дублера Вадима Тищенка з'явилося прізвисько Льосік, яке залишилося з Михайличенком і до сьогодні. Також до сьогодні з Олексієм і його дружина Інна, з якою він одружився в 20 років. Познайомилась майбутня пара ще в 13 років, благо що жили в одному домі, і з тих пір нерозлучний, виховав двох синів. Олексій молодший народився в 1982 році, а Матвій в 2004.
До речі, співпадіння чи ні, але кумира дитинства Михайличенка звали Матвій Бобаль, який грав колись за дубль «Динамо». У 1983 році головна команда київського «Динамо» страждає від браку дисципліни та професіоналізму в усіх проявах, що відображається на результатах. Тренер Юрій Морозов зовсім не має впливу на команду і не має серед титулованих гравців ніякого авторитету. Зате до першої команди підпускається Михайличенко і дебютує в вищій лізі. Ба більше, в дебютній грі проти московського ЦСКА забиває єдиний м'яч в матчі. В тому сезоні юний півзахисник 5 разів вийшов на поле в чемпіонаті СРСР і забив 2 голи, а «Динамо» посіло 7 місце. Тоді ж перспективний гравець вперше викликається в молодіжну збірну. В двох матчах відбору до чемпіонату Європи проти поляків та фінів динамівець забиває переможні голи, один з яких після передачі майбутньої легенди вірменського футболу Гамліта Мхітаряна, чий син Генріх також в футболі не загубився. 1984 рік починається з епохальних новин. В «Динамо» повертається Валерій Васильович Лобановський. Михайличенко потроху стає гравцем обойми першої команди, хоча ігрову практику продовжує отримувати переважно в дублі, де зіграв 20 матчів і забив 12 голів. Першу команду лихоманить максимально, провальне 10-те місце і як наслідок 600 вболівальників на 100-тисячному республіканському на матчі останнього туру. Проте для молоді такі періоди на руку. Михайличенко зіграв у 18 матчах і забив 4 голи. В сезоні 85 Лобановський налаштував та завів «Динамо» машину. Команда стала чемпіоном. Вклад 22-річного Михайличенка – 2 голи в 20 матчах, з яких, щоправда, лише 3 в стартовому складі. Зате в чемпіонаті дублюючих складів Олексій нестримний – 15 голів в 18 матчах. В цьому сезоні відбувся дебют у Єврокубках. Динамівці якраз починали похід за Кубком володарів кубків і на другому етапі зустрілися з румунською університатією. Свої 10 хвилин дебютант відіграв в кінці матчу відповіді, в якому «Динамо» виграло 3-0. Більше в цьому розіграші Михайличенко не грав, а команда здобула перемогу в турнірі. 1986 рік став переломним для Олексія. Вже всім стало очевидно, що футболіст дозрів до гри в основі першої команди, і лише сила конкурентів стає на заваді цьому. Гравець стає об'єктом інтересу інших команд, і справа навіть доходить до трансферу. На початку сезону Михайличенко забиває 12 м'ячів в турнірі дублерів і лише раз грає у вищій лізі, спостерігаючи за успіхами партнерів в Кубку Кубків. Влітку Лобановський і всі основні гравці «Динамо» починають готуватися до чемпіонату світу в Мексиці, а перед від'їздом запит на перехід Михайличенка приходить з Москви. Тренер тамтешнього «Динамо» Едуард Малафєєв побудував потужну команду та дуже хотів забрати з Києва покритий пилом лави запасних «Діамант».
Лобановський дав згоду на перехід, і Олексій полетів у Москву. Там, в кабінетах верховного керівництва, йому відразу запропонували трикімнатну квартиру та автомобіль «Волга». Попри відсутність бажання покидати рідний клуб, Олексія умовили підписати договір, після чого футболіст відпросився до Києва забрати бутси. Вже з аеропорту він подзвонив і сказав, що не повернеться до Москви. У Києві через це довелось пережити неприємні хвилини з погрозами у вищих кабінетах динамівських кураторів. Та врешті Михайличенко повернувся до рідної команди. Після повернення з Мексики Лобановський жодного разу не згадував і не обговорював зірваний перехід. Основний кістяк команди після мундіалю був виснажений, і Михайличенко отримав шанс, яким скористався сповна. В липні чемпіонат СРСР відновився, і в кожному з п'яти перших матчів Олексій забив по голу. Восени в матчі Кубка європейських чемпіонів відзначився першим голом в Єврокубках у виїзній грі проти болгарського Бероя. Все в порядку було і у внутрішній першості. Як апогей становлення – 4 голи в домашньому матчі проти «Зеніта», який завершився перемогою киян 5-3. Легендарна чемпіонська гонка 86-го року завершилася перемогою киян над тим таки московським «Динамо», і Михайличенко вдруге поспіль став чемпіоном, цього разу зробивши вагомий внесок в спільний успіх. Відтепер Олексій став повноцінним гравцем основного складу і навколо нього почав будувати гру Валерій Лобановський. В 87-му році він продовжує прогресувати і має все більший вплив на гру команди. В чемпіонаті «Динамо» займає лише шосте місце, зате здобуває Кубок СРСР. В фінальному матчі Михайличенко забив пенальті в післяматчевій серії проти мінського «Динамо». В Кубку європейських чемпіонів кияни зупиняються за крок до фіналу. Суперник в півфінальних матчах – португальське «Порту». Перша виїзна гра складається невдало, але за рахунку 2-0 на користь господарів Михайличенко робить гольовий пас на Яковенка, і інтрига загострюється. Та, на жаль, матч в Києві також проходить не за планом. Гості забивають двічі вже до 12-ї хвилини. Михайличенко відіграв миттєво один гол, але більшого гості зробити не дозволили. Цілком прогнозовано, в цьому році Олексій дебютує в національній збірній СРСР. Перший матч проти збірної Німецької Демократичної Республіки у відборі до чемпіонату Європи 88. Радянська збірна перемогла 2-0, а другий гол Беланов забив, зігравши на добиванні після удару Михайличенка у стійку. Перший гол за збірну трапився незабаром в іншому матчі відбору проти головного конкурента Франції. Гальські півні на той час чинні чемпіони континенту. Матч завершився з рахунком 1-1, що влаштувало радянських гравців, бо у Парижі була здобута перемога 2-0. В підсумку збірна СРСР не пустила французів на Євро. 1988 рік піковий в кар'єрі Олексія Михайличенка. Це рік міжнародного визнання і великих досягнень на турнірах збірних.
В червні збірна СРСР поїхала на чемпіонат Європи, який проходив у ФРН. На груповому етапі суперниками радянської команди були Нідерланди, Англія та Ірландія. У стартовій грі чемпіонату перемогли зіркових нідерландців завдяки голу Василя Раца. У другому турі розписали мирову з ірландцями 1-1. На божевільний гол Роні Уілана відповів Олег Протасов. В заключній грі групового етапу за усіма статтями була бита збірна Англії, яка той турнір повністю провалила. За рахунку 1-1 Михайличенко забив, як виявилось, переможний м'яч. Віддав пас Рацу, після чого замкнув головою подачу з флангу. Матч завершився з рахунком 3-1. Команда Бобі Робсона повернулась додому без очок. А підопічні Лобановського з першого місця вийшли до півфіналу, де їх чекали італійці. У Штутгарті збірна СРСР показала всю могутність, по всім статтям перегравши суперника 2-0. Голи на рахунку українців Геннадія Литовченка та Олега Протасова. 25 червня 1988 року у Мюнхені на Олімпіаштадіоні збірна СРСР зустрілася в фіналі з нідерландцями, яких уже обігрувала на початку турніру. Навіть зірковий склад Ораньє з Куманом, Райкардом, Гулітом та Ван Бастеном не виглядав занадто жахаючим для радянської команди, в основному складі якої вийшли одразу 7 українців. Однак при як мінімум рівній грі все вирішили епізоди. Спочатку захисники помилилися, затримавшися і не витримавши лінію офсайду, що призвело до голу Руда Гуліта. Ну а після другого голу можна було завершати одразу гру. Неможливо програти фінал, якщо ти забиваєш, як це зробив Ван Бастен. Через 2 місяці Михайличенко увійшов до складу збірної СРСР на Олімпійських іграх в Сеулі. Він став єдиним гравцем, який грав на Євро-88 і поїхав до Південної Кореї. Тренував ту команду добре знайомий Анатолій Бишовець, який при формуванні команди розсварився і навіть став ворогом Валерія Лобановського на все життя. Михайличенко поїхав на турнір в якості головної зірки команди і сповна виправдав сподівання. Розпочала команда Олімпіаду з нульової нічиєю з господарями турніру, а вже з другого туру взялась за справу. Перемога над Аргентиною 2-1 далась в нелегкій боротьбі, все вирішив переможний гол Михайличенка у кінці зустрічі. Далі матч проти збірної Сполучених Штатів Америки. В цьому матчі Олексій відкрив рахунок вже на 7-й хвилині. Далі радянська збірна забиває ще двічі, а на початку другого тайму Михайличенко робить дубль 4-0. В 1/4 фіналу суперник Австралія. На початку другого тайму збірна СРСР забиває тричі, один з голів на рахунку нашого героя.
У півфіналі, як і на чемпіонаті Європи, суперник Італія, в якій грав майбутній помічник головного тренера збірної України Мауро Тассотті. Основний час гри завершився з рахунком 1-1, а в овертаймі було гаряче. Радянські олімпійці перемогли 3-2, а переможний м'яч забив, звісно, Олексій Михайличенко. У вирішальній грі в Сеулі збірна СРСР зустрілася з олімпійською збірною Бразилії, в складі якої були майбутні чемпіони світу Жоржиньо, голкіпер Клаудіо Тафарел, Бебето та нестримний бомбардир Ромаріо. Саме Ромаріо і відкрив рахунок в матчі на 30-й хвилині. В другому таймі радянські футболісти відігрались. Михайличенко заробив пенальті, який реалізував Добровольський. Основного часу виявилось замало, щоб виявити переможця, а в овертаймі Юрій Савічев забив вирішальний м'яч. Таким чином Олексій Михайличенко став олімпійським чемпіоном. Також золото Олімпіади в тій команді здобули українці Олексій Чередник, Володимир Лютий, Євген Яровенко та Вадим Тищенко, який так святкував перемогу, що його загубили і не змогли знайти навіть на наступний день, коли команду нагороджували золотом Олімпійських ігор. Якщо вам здалось, що цей рік був перенасичений виступами у збірних, то вам правильно здалось. Окрім двох турнірів, Олексій прийняв участь у відборі до чемпіонату світу і ряду товариських зустрічей. Усього за календарний рік півзахисник 21 раз грав у футболці збірної, при цьому лише раз не догравши гру до кінця. Для порівняння, в чемпіонаті СРСР в тому сезоні він зіграв 27 разів. Залишившись в багатьох матчах без свого лідера, «Динамо» не добрало очок, яких в підсумку не вистачило до трофея. Чемпіонство забрало Дніпро. Олексія було визнано найкращим гравцем Радянського Союзу з приголомшливим результатом. В опитуванні він набрав 482 очка з 498 можливих і встановив абсолютний рекорд. А ось в боротьбі за золотий м'яч посів четверте місце, пропустивши перед собою нідерландське супертріо Ван Бастен, Гуліт, Райкард. Можливо, що до золотого м'яча українцю не вистачило саме перемоги у фіналі чемпіонату Європи. Наступний рік пройшов більш спокійно. Після серйозної травми Анатолія Дем'яненко Олексій став капітаном «Динамо», яке взяло бронзові нагороди першості, хоча й сам він певний час пропустив через проблеми зі здоров'ям. В збірній графік також був спокійніший, команда успішно проходила відбір до чемпіонату світу в Італії. До речі, в головній команді країни Олексій в деяких матчах виводив команду на поле з капітанською пов'язкою. В той же час ледь не стався перехід до італійської Роми. Півзахисник навіть підписав контракт з римлянами, але клуби не зійшлись по сумі трансферу. Другий рік поспіль Михайличенко потрапив у номінацію на «Золотий м'яч». На цей раз посів 12 місце серед 30 кращих гравців континенту.
1990 рік. Рік змін, яких, як ми пам'ятаємо, вимагали наші серця. В цьому році Олексій бере останні трофеї з рідним клубом. В фіналі Кубка СРСР «Динамо» розбиває «Локомотив» Юрія Сьоміна 6-1. Михайличенко відкрив рахунок в матчі, і цей гол став останнім для нього за рідний клуб. Чемпіонат «Динамо» також виграло, свою медаль Олексій отримав вже після уходу з клуба. Через 2 тижні після фіналу Кубка стається справжня трагедія. Збірна СРСР успішно пройшла кваліфікацію і готувалася до чемпіонату світу. В одному з заключних товариських матчів в Ізраїлі мрія Михайличенко зіграти на мундіалі розбилась вщент. В першому таймі Олексій забиває гол, а в другому, в одному з епізодів, невдало падає на руку. Півзахисник тримається за плече, яке вилетіло. Стався рецидив старої травми. Плече вправляють в ізраїльській лікарні, але стає очевидним, що в Італію лідер збірної не їде. Точніше, не їде у червні, адже в серпні Олексій Михайличенко стає гравцем Сампдорії. 8 серпня грає останній матч за «Динамо», після чого їде зі збірною готуватися до відбіркових матчів на Євро-92. В цей час відбувається перехід до генуезької команди, на честь чого організовується товариський матч Сампдорія – збірна СРСР. Уся увага стадіону Луїджі Ферраріс в той вечір зациклена на Олексії. І той не вдарив обличчям багнюку. На 55-й хвилині потужний постріл півзахисника застав зненацька Джанлуку Пальюку 0-1. Стадіон задоволено зааплодував. Через кілька хвилин Михайличенко ледь не довів трибуни до екстазу. Удар метрів 60 підтвердив, що в Геную приїхала зірка світового масштабу. Наприкінці матчу відбулась красива і символічна заміна, під час якої головна зірка Сампдорії Роберто Манчіні вручив українцю синю футболку клуба. Догравав гру новачок вже з новими партнерами. Сампдорія на той час була чинним переможцем Кубка Кубків з дуже пристойним складом. Воротар Джанлука Пальюка, Атіліо Ломбардо, словенець Сречко Катанець, бразилець Тоніньо, Джанлука Віаллі, етнічний українець П'єтро Верховод та, звичайно, Роберто Манчіні, футболіст з неймовірним впливом на усі процеси в клубі. Тренував команду відомий югославський наставник Воядін Бошков, який за підтримки президента клуба Паоло Мантовані привів Сампдорію до найкращих результатів в історії. Звісно, Михайличенко відразу став основним гравцем і спочатку здавалося, що все піде гладко і надалі. Хоча відсутність підготовки, яка була спричинена травмою і пропуском 2 місяців, не давала українцю показувати кращу гру.
Тим не менш, Сампдорія непогано стартувала і одразу вписалась в чемпіонську гонку. Олексій швидко забив перший гол в серії А в ворота Болоньї, а невдовзі відзначився в матчі за Суперкубок Європи. Він став першим українцем, який забив в матчі за Суперкубок за зарубіжні клуби. Потім це досягнення підкориться Андрію Шевченко та Євгену Коноплянці. В першому матчі проти володаря Кубку європейських чемпіонів Мілану Михайличенко відкрив рахунок в матчі, який завершився з рахунком 1-1. Але в матчі відповіді Мілан переміг 2-0 та забрав трофей. Ближче до зими справи нашого героя стали вже поганими. Людину з СРСР прохолодно зустріли і не прийняли в колективі. Особливо напружені відносини були з лідерами команди, подейкують навіть, що була бійка з Манчіні. Хоча тут варто зазначити, що для ледь не головної фігури в клубі це була звична справа. Напружені відносини помножились на повну втрату форми. Справа в тому, що організм спортсмена не звик до гри в зимовий період, як це було в СРСР. Підлаштуватись під новий цикл не вдалося, і в другому колі Михайличенко здебільшого виходив на заміну. В першому закордонному сезоні півзахисник зіграв 24 матчі та забив 3 голи в серії А. В тому сезоні Сампдорія так і не збавила оберти до кінця, здобувши історичне чемпіонство, перше і досі єдине в історії. Оформили його сампи в домашньому поєдинку з Лечче перемогою 3-0. Олексій вийшов на заміну вже за рахунку, який став підсумковим. Достатньо неоднозначний сезон для футболіста, який приходив в команду на одне з трьох легіонерських місць в статусі зірки, та погана акліматизація в колективі, а також посередня гра змусили сторони розлучитись. Влітку 1991 року Михайличенко переходить в шотландський Рейнджерс. З одного боку, гравець вибрав команду, яка на той час була в фінансовому плані найсильнішою в Британії. З іншого, все ж таки Олексій йшов в нетоповий чемпіонат з домінуванням однієї команди і, як виявилось згодом, з не надто серйозним ставленням до тренувань. Ще один з плюсів рейнджерів – наявність в команді старого знайомого, екс-киянина Олега Кузнєцова. У перших турах Михайличенко приходилось важко. Чемпіонат Шотландії 90-х виглядав саме так, як ми собі його і уявляємо. З короткими передачами на 60 метрів, безкінечною боротьбою і тріскотом з кісток після підкатів. Але клас гравця дався взнаки, і українець заграв, забивши 10 голів в 27 матчах і здобувши перше чемпіонство в Шотландії. Олексій став першим гравцем у світі, який здобув 3 чемпіонські титули в трьох країнах за 3 сезони. В Єврокубках того сезону вийшло погано. Вже в першому раунді кваліфікації за правилом виїзного голу несподівано поступились чеській Спарті.
В 91-му році українець знову потрапив в список кращих гравців Європи. Цього разу серед номінантів на золотий м'яч розділив 21-31 місце з Манчіні, Хаджи, Бланом, Еффенбергом, Гулітом, Пальюкою та іншими. Після сезону 91-92 з'являється шанс переїхати в іспанську Примеру. Севілья якраз отримала непогане підсилення, підписав Дієго Армандо Марадону та Дієго Пабло Сімеоне. І аргентинський тренер команди Карлос Білардо хотів підписати ще й українського півзахисника. Однак керівництво Рейнджерс категорично відмовило, бо мало на меті успішні виступи в Єврокубках. Влітку 92-го Михайличенко їде на чемпіонат Європи. Збірна команда СРСР, як і країна СРСР, нарешті перестають існувати, тож постало питання, хто займе вакантне місце на змаганнях. Зусиллями В'ячеслава Колоскова правонаступницею радянської команди стала утворена збірна СНД, тренером якої залишився Анатолій Бишовець. Замість гімну перед матчами для команди виконувалась 10-та симфонія Бетховена, а набраних гравців важко було назвати командою. Хоча варто зазначити, що рівень виконавців все ж таки був високий. Михайличенко отримав капітанську пов'язку і був на тому турнірі правою рукою тренера. Група дісталася не з простих: чемпіони світу німці, чемпіони Європи нідерландці та збірна Шотландії. У першому турі збірна СНД до 91-ї хвилини вела в матчі з Німеччиною, але пропустила від Томаса Хеслера 1-1. Друга гра з Нідерландами також завершилася в нічию, на цей раз 0-0. Для виходу в півфінал збірній СНД в останньому турі треба було обіграти Шотландію, яка після двох поразок не мала турнірної мотивації. За легендою, невмотивовані британці вийшли на поле з перегаром після бурхливої ночі і зробили все те, що не вдавалось до цього німцям та нідерландцям. 3-0. Ось таким був останній подих радянського футболу. Восени Олексій Михайличенко дебютував в національній збірній України. Жовтневий матч в Мінську проти білорусів завершився в нічию 1-1, а гравець Рейнджерс зіграв 68 хвилин. Сезон 92-93 приніс Рейнджерс нове легке чемпіонство в Шотландії. Український півзахисник зіграв у 29 матчах і забив 3 голи. На цей раз підопічні Уолтера Сміта непогано виступили в Єврокубках. В кваліфікації Ліги чемпіонів вибили чемпіона Англії Лідс Юнайтед з Еріком Кантона у складі. Король Ерік свій гол в протистоянні забив, а Олексій зіграв 20 хвилин в матчі відповіді.
На груповому етапі шотландці зустрілись з Брюге, московським ЦСКА та марсельським Олімпіком. З кожним із цих суперників український півзахисник Михайличенко зіграв по разу. Саме з французами рейнджери вели боротьбу за єдине прохідне місце, яке давало змогу зіграти в фіналі. Очні зустрічі команд завершилися в нічию. В другій грі Михайличенко мав шанс принести перемогу команді, але Марсель врятував Фаб'єн Бартез. В останньому турі Рейнджерс не зумів переграти аутсайдера з Москви і в фінал вийшов Марсель. В сезоні 93-94 Джерс знову не відчувають конкуренції в чемпіонаті, а Михайличенко забиває перші голи в Олд Фірм Дербі. Матч з Селтіком відбувся 1 січня і став бенефісом українців. Кузнєцов відзначився першим голом, а Михайличенко згодом зробив дубль. Рейнджери перемогли 4-2, а задоволений тренер надав українцям тиждень вихідних. У квітневому матчі з Селтіком Олексій забив ще раз, команди зіграли 1-1. У 1994 році Михайличенко грає другий і останній матч за національну збірну України. Гра відбору до чемпіонату Європи 96 зі Словенією завершається в нічию 0-0. На цей раз Олексій зіграв 78 хвилин і попрощався з міжнародною кар'єрою. В сезоні 1994-95 Михайличенка починають переслідувати травми, через які він зіграв лише 9 матчів, в яких забив 2 голи. Місце в складі також втрачене, його зайняв Брайан Лаудруп. Попри це, влітку 95-го Рейнджерс продовжує контракт з українцем. Уолтер Сміт бачить в Олексії зв'язуючого між ними новими гравцями, яких масово купляють під єврокубки. Серед них і Олег Саленко. Також свій останній сезон в Рейнджерс Михайличенко застає прихід Пола Гаскойна, що приносить новий титул чемпіона та сотні веселих історій з цим унікальним персонажем. Відігравши 11 матчів і підійнявши над головою черговий трофей, Михайличенко отримує пропозицію очолити молодіжну команду Рейнджерс. Також паралельно були пропозиції від клубів англійської прем'єр-ліги, але футболіст повернувся у Київ. На батьківщині легендарний футболіст починає тренуватися з рідним «Динамо». З одного боку підтримуючи форму, щоб поїхати в якусь команду, з іншого сподіваючись завершити кар'єру там, де починав. Однак вийшов третій варіант. Тренер Анатолій Пузач в дружній бесіді порадив Олексію вішати бутси на цвях.
Михайличенко осідає у столиці, проживаючи на вулиці Суворова. В його домі на два поверхи вище живе Валерій Лобановський, до якого Олексій часто ходив в гості на чаювання. За одною з бесід метр запропонував одному з своїх улюбленців місце в тренерському штабі «Динамо». Так на наступні 6 років Михайличенко став помічником свого вчителя і був поруч в той роковий день в Запоріжжі. 7 травня 2002 року під час матчу чемпіонату України «Металург-Динамо» тренеру стало погано. 13 травня Валерія Васильовича не стало. Продовжувати справу великого вчителя було доручено Михайличенку. Під керівництвом Олексія Олександровича «Динамо» двічі виграло чемпіонат, Кубок і Суперкубок України, але після невдалого старту сезону 2004-2005 його звільнили. Сталося це після поразки від Трабзонспору у першому матчі кваліфікації Ліги чемпіонів. Ігор Суркіс з часом дуже шкодував про це і визнавав своє рішення помилкою, але що сталося, то сталося. Через кілька років Михайличенко очолив молодіжну збірну України і завоював з нею срібло чемпіонату Європи. Тут у Олексія сталося дежавю. Як і на Євро-88 він програв у фіналі Нідерландам, яких обіграв в першій грі на турнірі. Пізніше керував національною збірною України, з якою вийшов з відбіркової групи, але програв матчі кваліфікації грекам. Далі було повернення в «Динамо» і робота на багатьох посадах, в тому числі нова спроба на місці головного тренера. Термін «динамівські серця» вже довгий час висміюється і використовується вболівальниками в негативному контексті. Але як би то не було, Михайличенко є позитивним прикладом відданості та любові до рідного клубу. І хай не все вийшло як у тренера та спортивного директора, але в історію «Динамо» і всього українського футболу Олексій Михайличенко увійшов як епохальна фігура, чудовий футболіст і просто приємна людина.